В зв'язку з останніми подіями, які відбуваються в нашій країні, особливо мене турбують ті події, які відбуваються біля собору Олександра Невського у Кам'янці-Подільському. В той час, поки величезна кількість патріотів і добровольців на фронті, московська пропаганда має можливість вільно почуватися в тилу. Вона має можливість концентрувати хоч і невеличкі групи своїх прихильників, але це є доволі небезпечно. І ці групи прихильників створюють дуже погану картинку, дестабілізують морально-психологічну ситуацію і внутрішньополітичне життя в Україні. І дуже жаль, тому що насправді реально тих, хто звик відстоювати порядок в місцях і розганяти ці всі проросійські зборища, їх немає, вони всі на фронті. Здавалося би, що за рік війни втрати, ці всі відео з жорстокими стратами українських полонених, вони би мали переконати, що немає назад дороги до руського міру. І руський мір на Україні має бути знищений як в політичному плані, так і в культурному, і аналогічно в духовному. Якщо в політичному ми це намагаємось робити, і в культурному, то, на жаль, в духовному ми стикаємось з опором тих, хто не хоче визнати власну помилку.